Вітаю вас! Сьогодні ми приготуємо ванільний бісквіт, який буде чудовою основою для багатьох видів тортиків. Для його приготування нам необхідно яйця змішати з цукром, тут борошно просіяне з розпушувачем, та молоко з вершковим маслом ми відправляємо на вогонь грітися до закипання. Яйця з цукром ми будемо збивати в дуже пишну білу масу. Вмикаємо міксер на предмаксимальну швидкість і збиваємо. Збиваємо яйця з цукром в таку білу масу. Час збивання в мене зайняв 8 хвилин. Тепер починаємо в декілька прийомів вводити борошно. Додали частинку борошна і добре вимішуємо, щоб в нашому бісквіті не було ніяких комочків. Як тільки побачите, що комочки всі борошна розійшлися, всипайте наступну партію, щоб яєчну суміш дуже не осадити, довго вимішувати її не потрібно. Більша ємність буде зручніше вимішувати. Борошно розійшлося. Тепер я беру підігріту суміш молока з вершковим маслом, додам сюди частиночку маленьку тіста, перемішаю і вводжу це в основну масу. Тепер ми просто все вимішуємо до однорідності і переливаємо в кондитерське кільце. Рецепт на 4 яйця розрахований на одну форму діаметром 18 см.
Все наше тісто однорідне. Випікаємо бісквіт при температурі 165 градусів, але орієнтуйтесь під свою духовку. Температура випічки може бути 160-170 градусів. Якщо 170 для вас забагато, бісквіт буде підніматися такою горкою. Краще випікати на нижчій температурі. Час випічки складає приблизно 50 хвилин, але пробуємо завжди бісквіти на суху шпажку. Минуло 55 хвилин випікання, перевіряю на суху шпажку наш бісквіт. Бісквіт готовий. Дістаємо бісквіт, залишаємо до охолодження на решітці, потім будемо вирізати з форми. Форма охолола, тепер я знімаю фольгу, вирізаю бісквіт і залишаю до повного охолодження на решітці. За таким рецептом бісквіт виходить дуже вологий та ароматний за рахунок додавання вершкового масла. Бісквіт повністю охолов, я його замотала харчовою плівкою, відправляю в холодильник на декілька годин перед нарізанням і будемо збирати з вами дуже смачний тортик з цим бісквітом. Начинкою в наш тортик будуть карамелізовані банани. Карамель в мене вже приготована, я її в черпачку розігрію і буду додавати туди банани. На рецепт карамелі залишу посилання під відео. Ріжемо банани кружечками, занадто тонкі нарізати не потрібно, вони розваряться в карамелі. Банани краще брати середньої стиглості. Зелені банани брати не потрібно, тому що вони при варці в карамелі становляться якісь дуже несмачні. А якщо занадто стиглий банан, він просто розвалиться. Нарізаємо кружечками, складаємо в посуд. Банани збризгуємо лимонним соком для того, щоб вони не потемніли. Банани всипаю в карамель і буду їх томити на повільному вогні десь на протязі 5 хвилин.
Банани готові, вимикаю, залишаю до повного охолодження та будемо начиняти наш тортик. Мені треба, щоб банани швиденько охололи, тому я їх пересиплю в такий посуд, накрию харчовою плівкою і залишу охолоджуватись. Готуємо творожний крем для нашого тортику. Тут у мене творог з згущенкою, я буду пробивати занурювальним блендером. Тут вершки з цукровою пудрою. Збиваю вершки і пробиваю творог. Вершки взбились в піну, творог я пробила, тепер об'єднуємо інгредієнти і наш крем готовий. Перемішуємо до однорідності і починаємо збирати наш тортик. Погляньте, який гарний бісквіт всередині.
Для вирівнювання тортику готуємо ганаш на білому шоколаді. Тут в мене 500 грамів шоколаду, тут 270 грамів вершкового масла. Вершкове масло кімнатної температури. Шоколад топимо в мікрохвильовій печі імпульсами. Шоколад розтопився, додаю вершкове масло, барвничок і буду пробивати занурювальним блендером. Тортик стабілізувався в холодильнику на протязі 6 годин. Зараз вирівняємо його чорновим слоєм, відправимо до холодильнику і потім вирівняємо основним. Приступаємо до декорування нашого тортику. Бісквіт за цим рецептом дуже легкий в приготуванні і стане чудовою основою для багатьох тортиків. Я впевнена, що він залишиться в колекції ваших улюблених бісквітів.